Колеги, вітаю! Мене звати Мар'яна Марценко і ви знаходитесь на каналі сервісу експертної підтримки бухгалтера AVS. У цьому відео ми поетапно розглянемо процес закриття ФОП, взагалі з чого почати, які документи підготувати, як подати ліквідаційний звіт і коли потрібно сплатити податки. Також дуже цікавий момент, коли можна не зберігати первинні документи для ФОП. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. А ми почали. Сервіс AVS робимо бухгалтера впевненішим, а його життя простішим. Отже, взагалі, сам процес закриття ФОП. Як його закрити, з чого почати, яка наша послідовність кроків має бути. Взагалі, закриття ФОП дуже зручно зробити через портал «Дія». Заходимо в розділ «Послуги» та автоматичне закриття ФОП. Інформація про закриття ФОП автоматично надійде до ЄДР та податкової саме за місцем вашої реєстрації. Якщо ви працювали за спрощеною системою оподаткування, вас буде виключено з реєстру платників єдиного податку, також буде виключено з реєстру платників ПДВ. З цього моменту ваш ФОП вважається закритим, але він закритий не до кінця по податковій, тобто формально платити вам ніяких податків вже не треба, але закритими в повному обсязі ви також не рахуєтесь. Статус заяви можна перевірити в кабінеті громадянина у розділі «Послуги», «Замовлені послуги». Повідомлення про закриття ФОП з'явиться в розділі саме «Зверніть увагу» та буде відправлено вам електронною поштою. Знадобиться десь приблизно 24 години для того, щоб податкова та органи статистики зняли вас з обліку. Обов'язково подбайте про те, щоб ви отримали виписку, де буде вказано виписка з ЄДР, так, де буде вказано ваш статус припинено своєї діяльності. Зараз будемо з вами говорити, яка послідовність дій має бути при закритті ФОП вже після того, як ви подали заяву про автоматичне закриття ФОП в Дії. Перше, що нам потрібно зробити, це надати податкову звітність. І що ж нам пише сам портал «Дія»? Якщо ви працювали за спрощеною системою оподаткування, подайте декларацію платника єдиного податку за місяць квартал, у якому було закрито ФОП. Наприклад, якщо ви припинили діяльність ФОП у травні, слід подати декларацію за другий квартал. Подати декларацію можна протягом 40 днів після закінчення кварталу. Якщо ви працювали на загальній системі оподаткування, маєте подати ліквідаційну звітність про майновий стан і доходи протягом 30 днів після закриття ФОП. Але хочу наголосити, ця інформація наведена саме на порталі «Дія», але було роз'яснення податкової, де чітко вказано, що ми вже на сьогоднішній день, 1 жовтня 2025 року, можемо не дотримуватися тих термінів. Ми можемо взагалі дотримуватися термінів, які ми бачимо саме безпосередньо в електронному кабінеті, коли подаємо.
Наприклад, коли має звітувати ФОП перша, друга група? В нас річна звітність, ми маємо подати звіт до 2 березня 2026 року. І тому ці терміни ми можемо витримувати. Нагадую, це останнє роз'яснення ЗІР стосовно термінів подачі ліквідаційної звітності. Якщо це ФОП там третьої групи, він подає звітність до 9.02.2026 року включно. І якщо в нас була загальна система, то ми можемо подати ліквідаційну звітність до 30.04.2026 року. Але податківці і я не раджу подавати нашу звітність вже вкрай під ці терміни, тому що законодавство у нас міняється. Отут у нас є це роз'яснення податкової, що ми можемо не дотримуватися тих термінів, а тут же в нас його і немає. Отже, що стосується сплати податків. Якщо ви працювали за спрощеною системою оподаткування, маєте сплатити єдиний податок за місяць, у якому закрили ФОП, або за квартал, якщо були у групі єдиного податку. Якщо працювали за загальною системою, протягом 10 днів після подання звітності нашої саме в податкову. Незалежно від вашої системи оподаткування, маєте сплатити єдиний соціальний внесок за місяць, у якому закрили ФОП. Це також нам каже безпосередньо портал «Дія». А щоб не пропустити саму актуальну і гарячу інформацію, прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. Наступним етапом є закриття банківського рахунку. Якщо у вас було відкрито рахунок в одному банку, ви комунікуєте з банком, просите закрити рахунок і обов'язково перед закриттям рахунком попросіть банка, щоб він сформував вам виписку саме з мокрою печаткою. І також довідку про закриття рахунку. Якщо у вас рахунок був в декількох банках, цю всю процедуру робите в усіх банках. Виписка обов'язково у вас має бути з мокрою печаткою, і довідка про закриття рахунку також, хоча саме безпосередньо наші відомості про закриття рахунку податкова бачить, але може попросити дану довідку. Це чисто для того робити, щоб себе перестрахувати. Також за необхідності потрібно анулювати ліцензію, також якщо ви працювали з касою, у вас був касовий апарат, також потрібно подати заяву в електронному кабінеті, щоб анулювати касовий апарат. Тепер переходимо до дуже цікавого етапу, хто ж може не зберігати первинні документи і всього-навсього заплатити за це 1020 гривень. Дуже підйомна сума, як на мене, для такого об'єму. Так, якщо в нас проганяли ми там 3 мільйона, 4, так нас пройшло обороту, і заплатити за всі документи, всі папери 1020 гривень, в принципі, дуже і навіть цікаво. Проте цією опцією не можуть скористатися ФОП, які мають обов'язок саме вести облік товарних запасів. Отже, розберемо, хто з ФОП має такий обов'язок. Перше, це всі ФОП, хто є на загальній системі, даною опцією скористатись не можуть. На єдиному податку третьої групи, якщо вони є платниками ПДВ.
Також цим скористатись не можуть. Також всі ФОП на єдиному податку другої, четвертої та третьої групи за ставкою 5%, які торгують так званими ризиковими групами товарів. Суб'єкт господарювання, який проводить саме розрахункові операції, також є роботу з касою, з картками, з готівкою, з картками, він зобов'язаний також вести облік товарних запасів і продавати лише той товар, який відображений в обліку, тому вони скористатись такою опцією також не зможуть. А всі інші ФОП за втрату або ненадання первинних документів передбачено накладання штрафу в розмірі 1020 гривень. Він застосовується за факт незабезпечення зберігання або ненадання первинних документів, але цей штраф застосовується не до кожного документу, а до самого факту встановлення. Тобто не надали, ви вже закрили ФОП, повторно у вас такого порушення бути не може, тому ви заплатите всього-навсього 1020 гривень. Зараз переходимо до дуже цікавого моменту, як саме ж заповнити той ліквідаційний звіт, який він має особливості і чим відрізняється від звичайного подання звіту. Для цього нам потрібно перейти в електронний кабінет платника податків. Зараз зустрінемося з вами там. Отже, ми з вами зустрілися вже безпосередньо в електронному кабінеті платника податків і будемо подавати ліквідаційну звітність ФОПу другої групи за період роботи по вересень місяць. Що перше нам треба взагалі з'ясувати, так, чи дійсно податкова нас зняла з обліку і ми можемо подавати дану звітність. Отже, переходимо в облікові дані платника податків, спускаємось нижче, дивимося. Дата зняття з обліку в нас 29.09.2025 року. Тому цю дату ми будемо використовувати в подальшому звіті, вона нам знадобиться. Нас з обліку зняли, переходимо безпосередньо до подачі нашого звіту. Обираємо 2025 рік, тут обираємо рік і натискаємо кнопку «Створити». Форма нашого звіту буде F01 F01 03 407, тому що в нас ФОП другої групи. І нагадую, що ми можемо не дотримуватися тих термінів, які вказані на порталі «Дія» і які податківці від нас вимагають навіть на сьогоднішній день, тому що було останнє роз'яснення податкової, і ми маємо подавати наші звіти в терміни із звичайними звітами. Тому навіть ліквідаційний звіт ми з вами можемо подати до 2.03.2026 року. Натискаємо кнопку, обираємо «Заповнити на основі звіту», я попередньо заповнила, щоб не витрачати багато часу. І натискаємо «Створити». У нас тут буде звітна податкова декларація, Податковий період рік 2025. Дивимося, чи всі дані в нас підтягнуло. Наша податкова, найменування контролюючого органу, наш платник податків взагалі, адреса, номер телефону, електронна пошта, ідентифікаційний номер платника податків. Ці дані в нас автоматично за замовчуванням заповняє сам кабінет платника. Також обов'язково проставляємо галочку в розділі 8, а саме пункт 8.1, ставимо от хрестик, платник податку, що подає цю податкову декларацію за останній податковий період, на який припадає дата державної реєстрації припинення. Отже, всі ФОПи, які припинили діяльність, обов'язково проставляють цю галочку. Це нас відрізняє від подачі звичайного звіту. Отже, наймані працівники, якщо у вас були, ви проставляєте кількість найманих працівників, якщо у вас не було найманих, так як в мене, проставляєте 0. Далі ви підтягуєте всі кведи, по яких ви отримували дохід. Це мають бути не всі кведи, які у вас є, але всі кведи, по яких ви працювали. Також ми переходимо, якщо ми ФОП друга група, розділ 2 ми пропускаємо, переходимо зразу до розділу 3 і заповняємо. Оскільки я сказала, що ми закрили свого ФОПа в вересні, у нас виходить, ми попали під щомісячні авансові внески по вересень місяць, а це включно по третій квартал. І проставляємо, в нас сума єдиного податку 1600 гривень. Якщо в когось є пільга, ви обов'язково перевіряєте і вказуєте свою суму. Це у нас 4800 гривень, 1600 помножити на 3 місяці. І дублюємо цю суму, тому що ми відпрацювали всі 3 квартала. І маємо сплатити податки за 3 квартала. В рядочку 3, розділу 3, ось ми маємо прописати суму нашого доходу. Якщо в нас була каса, не було каси, готівка, все додаємо, еквайринг і так далі. Прописуємо тут суму нашого доходу. Ця сума доходу буде в нас дублюватися саме в рядку номер 8. Спускаємось нижче. В рядок 21 у нас має підтягнути сума саме з додатку 1, яку ми заплатили, саме скільки ми заплатили єдиного соціального внеску. Також новий розділ нашої декларації, який ми раніше не заповняли, восьмий, це стосовно авансових платежів по військовому збору. Ось тут ми проставляємо галочки, оскільки в мене було 9 місяців, бачите, я маю проставити галочки цих платежів за 9 місяців. Якщо у вас інший термін, ви обираєте такий, як у вас. І отже, в нас військовий збір 800 гривень, множимо на 9 місяців, це 7200 гривень. Після того, як ми заповнили розділ 8, ми спускаємось нижче і проставляємо галочку, тому що ми з вами подаємо додаток номер 1. У нас пільги, коли в 2024 ми могли не платити, добровільно в нас була сплата, то в 2025 році у нас йде обов'язкова плата, але в нас є пільгові категорії, коли, наприклад, ФОП має роботодавця, так, і за нього роботодавець сплачує, або він є пенсіонер, чи по віку, чи по інвалідності, то він може не сплачувати єдиний соціальний внесок. Отже, ось тут проставляємо галочку, цей додаток ми з вами подаємо. Дата заповнення нашого звіту, от, дата подання декларації, обираємо там 1 жовтня. Отже, заповнили. Переходимо до нашого додатку 1. Перейшли. Отже, що ми тут заповняємо? Тут у нас також додаток 1 буде звітна, реєстраційний номер нашого платника податків, в нас прізвище, ім'я, рік 2025. Отже, тип форми ми тут проставляємо після припинення в розділі 5. Проставляємо галочку після припинення. Дата державної реєстрації припинення – це те, що ми дивилися з вами на початку нашого відео. У нас дата державної реєстрації припинення – це 29, 9 місяць 2025 року. Прописуємо основний наш квед. А далі, коли прописуємо дату, коли наш ФОП перебував на спрощеній системі оподаткування. Це з 1.01.25 по дату нашого закриття, по 29.09.2025. В попередніх звітах нам потрібно було писати останній день місяця, бо воно декларації не пропускало. Зараз пропускає, коли ми пишемо конкретно по яку дату ми були на спрощеній системі оподаткування. Код категорії застрахованої особи для всіх ФОПів-спрощеників – це в нас 6. Отже, переходимо безпосередньо до заповнення нашого додатку. Ось дивіться, яка у мене тут цікавий момент який. В нас з січня по травень місяць наш ФОП працював, мав ФОП, був зареєстрований як ФОП і працював ще в роботодавця, тобто роботодавець за нього платив ЄСВ, і він за себе ЄСВ не сплачував. Він скористався даною пільгою, тому ми проставляємо тут нулики, оскільки в нас була пільга. Якщо ми нулики не проставимо, лишимо пусті поля, в нас просто поверне наш звіт. І з червня місяця з мінімальної заробітної плати ми проплачували 1760 гривень, 22%. Це в нас було всього сплати за 4 місяці, тобто 7040 гривень. Отже, спускаємось нижче, наш звіт з вами заповнено. Ця сума 7040 гривень має перенестися нас з вами в декларацію, а саме в рядочок 21. І щоб самому себе перевірити, що обов'язково треба зробити. Переходимо до стану розрахунків з бюджетом. Можна відкрити це в новій вкладці. І дивимося, скільки ж ми сплатили ЄСВ? 7040 гривень. Це я раджу зробити перед декларацією, щоб не було потім моментів і нюансів. Отже, 7040 гривень, переходимо в нашу декларацію, ця сума в нас є. Також перевіряємо, чи є в нас сплата військового збору. Перейшли, шукаємо наш військовий збір, 7200 гривень. У нас все нараховано і також все сплачено. І останній, що нам залишилось перевірити, це сплата і нарахування єдиного внеску. Це 14 400 гривень. Переходимо до нашої декларації, дивимося. 4800 гривень помножити на 3, це виходить наших 14 400 гривень. Тобто всі наші показники по сплаті податків по всьому сходяться разом із декларацією. Перевіряємо себе, зберігаємо. Бажаєте підписати? Так, можна підписати даний звіт. Підтягуємо наш ключик, считати і підписати. Ми пройшли з вами по всіх основних моментах закриття ФОП. Тепер пройти цю процедуру вам буде набагато простіше. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал.